Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
Продовжуємо наш спеціальний ефір на Radio NV. Петро Олещук, політолог, долучається зараз до нас. Пане Петре, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Ну, давайте продовжимо говорити про цю пряму лінію Путіна, про його риторику, про вплив цих заяв. От він каже, що він готовий до переговорів на базі так званих стамбульських угод. І все це виглядає, ну, як спроба повернутися до цих ультиматумів 22-го року. Чому, на вашу думку, Путін звертається до цього? Чи готовий він загалом до якогось переговорного треку? Що ви вчора почули?
Ну, йому головне показати Трампу, що він готовий, тому що він не хоче сказати одразу, що він не хоче, не готовий, що він хоче лише висувати ультиматуми. Тому що тривалий час російська пропаганда достатньо ефективно обігрувала тему, що, мовляв, дивіться, ми готові хоч зараз закінчувати війну, а Україна чогось не хоче, а чого не хоче, ми не знаємо, а давайте хоч зараз ми готові до переговорів і тому подібне. І, власне кажучи, це те, що, очевидно, дуже повинно було подобатися, в тому числі і Трампу. Зараз, коли цю гру грати трохи складніше, коли, власне кажучи, президент України на зустрічі з Трампом підтвердив, що Україна хоче миру, але, звичайно, миру реального і справедливого, Путіну треба на це якось реагувати. Тому він каже, ну так, от ми готові до переговорів, але одразу починає висувати вимоги, які одразу роблять ці переговори на даному етапі малоймовірними. Тобто, по суті, це та сама мова ультиматумів, але от зашифрована в іншому контексті. От ви розумієте, це така достатньо звична для росіян маніпулятивна практика, коли реальний зміст того, що відбувається, ти приховуєш за якоюсь умовною назвою. От, наприклад, умовна назва «Стамбульські домовленості». Ніяких стамбульських домовленостей не існувало, тому що навіть не було узгодженого тексту. Багато пунктів в цих так званих стамбульських домовленостях передбачалося винести на якусь подальшу зустріч президентів, тобто їх не було. Але до них зараз апелює постійно Путін і активно використовує російська пропаганда. Чому? Тому що ну, ти ж таким чином кажеш, що ти апелюєш начебто до якихось домовленостей, а не до власних ультиматумів і забаганок. І це вже дозволяє ці всі забаганки і ультиматуми позиціонувати трохи по-іншому. Чим, власне кажучи, Путін і займається. Тому насправді ви справедливо відзначили, що мова йде про чергові ультиматуми. Але ультиматуми, які при цьому називаються домовленостями. Тобто, начебто він уже пішов на якісь поступки, чимось поступився, от, так би мовити, зробив над собою зусилля.
А реально це той самий ультиматум. Але очевидно, що називати його домовленостями набагато зручніше з точки зору і пропаганди, і дипломатії. Одразу, щоб пред'явити Трампу, сказати: от дивіться, у нас був такий прекрасний проект, давайте від нього відштовхуватися.
Ну, як Володимир Зеленський каже, жодних там угод не було, Україна нічого не підписувала. Путін – це просто старий маразматик, який живе в своєму акваріумі, там у своїй атмосфері. З іншого боку, перед Трампом виглядає дійсно, що там якісь домовленості були, але це все це означає, що оці от міфічні або перспективи переговорів, вони приречені, бо сторони говорять про різне.
А питання в тому, знову ж таки, для чого ці так звані переговори потрібні? Які задачі при цьому переслідують сторони? Ну, Трамп абсолютно очевидно, мабуть, реально хоче реалізувати пункт своїх передвиборчих обіцянок стосовно швидкого припинення війни в Україні. При цьому він ніколи не казав, на яких умовах, яким чином це все буде забезпечено. Він просто обіцяв припинити війну, і очевидно, що це те, що є для нього відповідною ціллю. Яка ціль може бути з боку росіян? А ціль, я думаю, достатньо, достатньо проста, тому що вони з одного боку хочуть не відкидати якісь пропозиції Трампа щодо переговорів, тому що якщо, наприклад, вони їх відкинуть, то вони таким чином загонять фактично Трампа в ситуацію, коли йому нічого не залишиться, окрім як продовжувати підтримку України, а можливо і нарощувати її в нинішніх умовах. Вони хочуть залишити, знаєте, от таку собі приманку у вигляді можливості переговорів, але просто зараз не ті умови, не та ситуація, от потрібно виконати якісь їхні попередні умови і тому подібне. Тобто не відкидати можливість переговорів, тому що це б для них було дуже-дуже невигідно. Але от гратися з ними, розраховуючи в такий спосіб одержати подальші переваги шляхом продовження війни, але при цьому домагатися, щоб поки йде ця гра із переговорами, щоб Україна якоїсь нової допомоги від Сполучених Штатів не одержувала. От така от у них задача. Тому Путін буде просто маніпулювати темою переговорів. Він буде казати, що так, ми готові, можливо, навіть почнеться щось. Швидше за все, не за участі Путіна, там призначать якусь чергову делегацію, не знаю, чи з таких самих клоунів, як Мединський, чи, можливо, з когось вищого рангу, направить їх, будуть вестися якісь розмови, будуть висуватися якісь чергові пропозиції ультиматуми, а бойові дії тим часом триватимуть. От на що, власне кажучи, очевидно, розраховує Путін, що буде вестися якась безпредметна розмова, яку можна буде назвати переговорами, і під приводом цих так званих переговорів домогтися зниження рівня підтримки України, бо ну навіщо підтримувати, навіщо ескалювати, якщо, наприклад, там завтра вже будуть якісь домовленості, треба йти шляхом стриманості і тому подібне. От я думаю, що план у них десь приблизно може бути такий.
Ну, він спочатку ще там розказував, наскільки вони готові до переговорів і компромісів, начебто, а потім згадав, а, так ми ж не будемо із Зеленським говорити, хай піде, переобереться і буде легітимним для нас.
Ну так, от, знову ж таки, це ж прекрасний спосіб, як затягнути час. От сказати, не відкинути, наприклад, ідею Трампа щодо переговорів. Ми готові до переговорів, але от давайте там, от у них буде, хай буде у них хтось більш легітимний, тоді ми будемо з ним говорити. А це в будь-якому випадку затягування часу, навіть якщо, наприклад, уявити собі, що хтось на ці всі умови погоджується. Тобто, в будь-якому випадку, це, знаєте, оце яскравий приклад, оці всі заяви Путіна, це яскравий приклад того, що вони хочуть просто займатися дрібними маніпуляціями Трампом. І от мені просто цікаво, як на ці маніпуляції буде реагувати сам Трамп. Тому що це ж очевидно, що ним хочуть маніпулювати, причому достатньо примітивно і дуже і дуже банально.
Зараз ми до Трампа посунемося. Я ще тут згадала, як він сказав, що в Україні у Кремля є багато своїх людей. А хто це, на ваш погляд, свої люди?
Та я думаю, що їх справді дуже багато, і я думаю, що частина цих прізвищ загальновідома. Вони там зараз почали активізуватися і вилазити на поверхню, як той самий Бойко.
Маєте на увазі Бойка там?
Але, да, але, на жаль, мабуть, Бойком ця вся ситуація не обмежиться, і ну, якось було б, мабуть, наївно думати, що всі російські агенти – це люди, які кричать про дружбу з Росією і там закликають до якихось проросійських дій. Тому що якщо ми, наприклад, згадаємо таку політичну силу, як «Грузинська мрія» в Грузії, яка зараз <clears throat> закріплює там проросійське правління, проросійський режим, антидемократичний, який здійснив розворот від євроінтеграції до інтеграції, очевидно, в якісь російські структури, то вони ж завжди висували проєвропейські гасла. У них завжди було зафіксовано, що вони за євроінтеграцію. От, але просто не треба злити Росію, не треба з нею конфліктувати. А у війні, наприклад, Грузії та Росії була винувата грузинська влада на чолі з Саакашвілі.
От, тобто, зрозуміло, що на прикладі грузинської мрії всім очевидно, що це одна із базових моделей, яку росіяни можуть відпрацьовувати на пострадянському просторі. Тобто політики, які, наприклад, кажуть, ми за євроінтеграцію, там, ми за європейський вибір, але давайте не будемо злити Росію, а нам не треба воювати з Росією, це невигідно, от давайте просто якось будемо спокійно євроінтегруватися, а потім через пару років виявляється, що ніхто євроінтегруватися не збирається і тому подібне. Тому насправді тут, я думаю, не все так просто, і такі поверхневі агенти впливу, як Бойко, ну, я думаю, що навряд чи ними все вичерпується в нинішній ситуації. Тому, в принципі, робити ставку на кого в росіян є і в Україні, і з тих, хто залишив Україну, з тих або інших причин і зараз займається пропагандою за меж України. Тому десь так.
Він на цій прес-конференції за 4 години наговорив багато, підтвердив, що він не розмовляв ще із Трампом, але от не проти. Які меседжі Трампу ви почули саме з цієї прес-конференції?
Ну, він, бачите, він такий же ж, він от, наприклад, у своїх віртуальних зверненнях до Трампа останнім часом, він одразу, знаєте, змінює свою риторику. Кудись зникають оце нахабство, оці дуже тупі жарти, які він полюбляє. Там, навпаки, така підкреслена повага, що він готовий до розмов, готовий до всього. От, тільки от треба з ним поговорити, поспілкуватися і все. І він про це вже заявляв раніше. Ми пам'ятаємо, як одразу після обрання Путін робив заяву, як він сильно Трампа поважає, який той сильний, потужний і тому подібне. І зараз він, в принципі, цю логіку продовжує. Тобто таке, знаєте, дуже дріб'язкове підлабузництво, яке, очевидно, на думку Путіна, повинно Трампу сподобатися.
От зараз прямо Вашингтон Пост повідомляє, що Трамп зустрінеться з Путіном наступного року. Я відкрию, можливо, там є більше деталей, але так, по заголовку, а де вони можуть зустрітися? Хіба Трамп приїде до Путіна?
Ну, важко сказати, ви розумієте, я теж зустрічав цей заголовок, але поки що саму публікацію не читав. Ну, логічно припустити, що вони можуть зустрітися. Де вони можуть зустрітися? Ну, наприклад, можуть зустрітися на час якогось міжнародного саміту.
Десь в Дубаї.
Ну, наприклад. Ну, я не хочу тут займатися якимись гаданнями. Ну, ймовірність того, що вони зустрінуться, є.
Так, я відкрила два геополітичних лідера альфа-самця зустрінуться наступного року. В одному кутку буде президент Дональд Трамп, який жадає мирної угоди з Україною, яка зробить його схожим на глобального миротворця. В іншому російський президент Путін, хитрий, маніпулятивний і палко антиамериканський автократ, який сподівається спокусити Трампа створити трансакційний новий світовий порядок без правил і прав людини, без правил і прав людини. Путін прагне укласти велику угоду щодо європейської безпеки, яка залишить Україну на милість Кремля, послабить НАТО, закріпить місце Росії як глобальної держави. Напередодні будь-яких переговорів Кремль ретельно оцінює меседж, амбіції і вразливі місця Трампа, водночас залишаючись обережним щодо його непередбачуваності. До слабких сторін Трампа, на думку російських аналітиків, належать геополітична наївність, коротка концентрація уваги і схильність покладатися на інтуїцію, а не на розум. Ось такий от матеріал, такий висновок роблять, але про місце не пишуть. Як ви ставитесь до таких оцінок?
Ну, в принципі, десь приблизно так можна погодитися в загальних рисах, хоча, звичайно, можуть бути і окремі нюанси в цій ситуації. Я би все ж таки не спрощував Трампа, хоча він часто робить дуже дивні заяви, але я думаю, що тут насправді в випадку Трампа не обов'язково треба робити далекосяжні висновки, виходячи виключно з його заяв, тому що він, швидше за все, звик робити різні заяви для того, щоб подобатися аудиторії в цей конкретний момент. І, скажімо так, от заряджатися цим задоволенням аудиторії. А що він насправді думає, це питання вже трохи більш складне. Мабуть, справді Путін розраховує, що він зможе маніпулювати Трампом, зможе відповідним чином протиснути те, що йому потрібно, протиснути ідею великого поділу світу, для того, щоб у подальшому на неї спиратися. Але з іншого боку, от сама поведінка російської влади, вона не свідчить про те, що вони на 100% впевнені в своїх діях, впевнені в Трампі. Тому я думаю, що вони, в принципі, от теж будуть намагатися максимально зібрати наявні у них ресурси для того, щоб представити себе Трампу в якості такого серйозного партнера. Але є декілька цікавих заяв, які останнім часом робили і Трамп, і люди з його оточення, і які, як на мене, є дуже показові. І Трамп особисто, і Кіт Келлог, його представник по питаннях російсько-української війни, вони останнім часом почали активно згадувати про втрати росіян на фронті.
Раніше до обрання Трамп про втрати росіян не згадував взагалі. Він лише говорив про втрати українців, що вони великі, зруйновані міста і тому подібне. Зараз всі представники команди Трампа, які це все коментують, і особисто Трамп, постійно говорять про великі втрати росіян. Що, мовляв, як ти можеш на щось розраховувати за такого рівня втрат, значить ти вже точно не можеш вважати себе переможцем і тому подібне.
Ну, але дивіться, Путін йому відповідає, що він вважає війну двіжухою, без якої російському народу нудно, і він хотів би це почати навіть раніше.
Ну, це Путін говорить своїм, значить, так званим громадянам. Зрозуміло чому, да, для того, щоб відповідним чином.
До речі, у нас тут ще 30 секунд залишається про своїх. От як він каже, так все добре, Росія так зміцніла за часи війни. Як це співвідноситься із втратами, з економічними проблемами, з проблемами на ринку праці?
Ви знаєте, я думаю, що він просто для себе обрав таку звичну для росіян схему, що перемога все спише. Що от вони здобудуть перемогу, а далі це вже буде неважливо. Там які втрати, ресурси. Головне – це здобути перемогу, а далі ти вже входиш в історію як великий переможець, а все інше – це деталі. Ну, за зразком,
А потім так скаже, як в Сирії. Так, оце так ми так і хотіли.
не виключено.
Це є наш.
Тобто цілей же так званої СВО все одно немає досі. Очевидно, вони будуть сформульовані вже після її завершення і виявиться, що вони всі були досягнуті.
Пане Петре, дякую за включення. Петро Олещук, політолог, був разом з нами. Я, Інна Марецька, на цьому свою частину роботи завершую. Дякую всім глядачам і слухачам Radio NV.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.